Юзерам Blender приготуватись, вриваюся одразу з приємною новиною. Популярний плагін BagaPie отримав масштабний апдейт. Якщо ти не в курсі, то коротко поясню. BagaPie спростить тобі життя в Blender. В принципі, <laughs> це все, що треба знати про цей плагін. Тепер повертаюсь до самого апдейту. В одинадцятій версії плагіну з'явились двадцять нових інструментів. Я ж згадаю про найцікавіші. Перший — це Face to Windows та Face to Doors, генерацію вікон і дверей. Bolt Corner – це автоматичне додавання болтів або гвинтів у кутах вибраних граней. І Array Along Shape – створення масивів деталей уздовж довільних ліній. Це дозволить малювати ряди заклепок або інших елементів на поверхні моделі. Також не забули про BagaPie Assets – бібліотеку готових об'єктів, яку доповнили. Відтепер загалом тут сімсот п'ятдесят об'єктів для використання у ваших проєктах. Ну, хіба це не прекрасно? Тепер ще більше можливостей для творчості і спрощення різних процесів. Буде менше рутини, мабуть. Ти знаєш, нам дуже сподобався актив під попереднім C G дайджестом. Ну ви просто вразили нас своїми переглядами та підтримкою. Тому від всієї команди varto щиро сердечне дякую. Сподіваємось, цей випуск також вам буде до душі. Для нас важливий фідбек, тому не забувай писати в коментарях свою думку про дайджест. Також тицяй вподобайку, підписуйся на varto school. А я тим часом продовжу новий випуск C G дайджеста. Давай трошки відкладемо Blender. Обіцяю, що ще повернемось до нього. Зараз обговоримо український геймдев. джі сі Game World випустила одразу три трейлери ремастера класичної серії сталкер. Простори чистого неба, а ще Сидорович стануть якіснішими. Творці підтягнули текстури, попрацювали з відображеннями, пофіксили різні баги. Розробникам вдалося зберегти дух класики, а покращення будуть доступно безкоштовно всім власникам попередніх частин сталкер вже двадцятого травня. На цьому ще не все. Відбувся реліз ремастера детективу The Sinking City. Тут розробники також постарались, покращили віддзеркалення на поверхнях, текстурки та багато іншого. Як вам такі українські ремастери? Нам сподобалось. Якщо ти працюєш з V F X і тебе з якихось причин звільнили з роботи, тоді компанія JangaFX врятує тебе. Точніше, трошки полегшить безробітний період. Відтепер програми embergen, LiquiGen та GeoGen можна отримати безкоштовно на шість місяців часу. Якщо ти не пам'ятаєш, що це за софт, ну тоді Я не пам'ятаю. В embergen створюємо вогники та дим. В LiquiGen працюємо з рідиною, а GeoGen для генерації реалістичних ландшафтів, а також цілих планет. Щоб скористатись цією можливістю, достатньо надіслати електронний лист з інформацією про ваше попереднє місце роботи. Також додай туди бажання юзати інструменти для оновлення свого портфоліо. Таким чином, JangaFX намагається підтримати художників в складні часи. Як обіцяв, повертаюсь до Blender. Відбувся вихід апдейту ще одного плагіну. Дуже корисний Mesh Cleaner отримав другу версію. З його допомогою зможеш за один клік пофіксити типові артефакти три ді сканів. Сюди входять зайві вершини, дірки у сітці, перетворення трикутників на квадрати тощо. Останній апдейт додав автоматичне видалення невикористаних матеріалів, знімання порожніх об'єктів та виявлення перекритих граней. Але знаєш, які плагіни ти не поставив, вміти юзати Blender потрібно ще навчитись. Тому для тебе є ще одна чудова новина. На наш курс 3D Start Blender все ще триває набір. Ти можеш за менше як три місяці освоїти софт. В кінці створиш дипломний проєкт, затишну ізометричну кімнатку, навчишся працювати з деталями, моделювати та рендерити в Blender. І все це з підтримкою ментора. Посилання на курс знайдеш в описі відео. Чи є тут хтось, хто чув про Feather? Це застосунок для три ді скетчингу на iPad. І він отримав хороше оновлення. З'явився ей ар Viewer, тепер ви можете розміщувати свої скетчі в реальному просторі, що відкриває нові можливості для різних презентацій та візуалізацій тих чи інших ідей. Оновлення також приносить нові функції для користувачів Apple Pencil Pro. Тепер ви можете відчути тактильний зворотній зв'язок при стиранні ліній, виборі об'єктів або виборі кольору та властивостей пензлів. Це дуже нагадує, напевне, якийсь DualSense чи DualShock геймпади, коли ти граєш і воно вібрує. Це робить процес малювання та й грання теж більш інтуїтивним та цікавішим. Напиши в коментарях, якщо юзав Feather. Як тобі? Де знадобився? Цікаво дізнатись. Electronic Arts повертає офіси. Відтепер працівники компанії мають бути присутні в офісі мінімум три дні на тиждень. Це правило працює для всіх, хто проживає у радіусі сорока восьми кілометрів від офісу. Це означає, що багато працівників, які раніше працювали віддалено, тепер повинні будуть регулярно відвідувати офіс. Це рішення прийнято на тлі нещодавніх скорочень персоналу в E A, включаючи звільнення понад шістсот сімдесят працівників. Крім того, повідомляється, що керівництво компанії отримало понад шістдесят мільйонів доларів минулого року, що викликало додаткову критику.
Ну, звичайно, що виникла критика. Це все звучить дуже сумно. A I стає зухвалою не лише серед геймерів, а навіть серед своїх. У нас є традиція завершувати C G Digest на приємній новині. Так ось, показали гру, де ти повинен розпаковувати старі консолі або протирати з них пил. Ну тільки поглянь на це, хто взагалі додумався до створення подібного проєкту. Виглядає дуже затишно, а ще пробирає ностальгію до самих кісток. Зветься гра Парасоль Корп. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Нагадаю лише про те, щоб тицнули вподобайку та написали якийсь коментар. Не прощаюсь, бо ще зустрінемось.